Повністю нова серія відеокарт M S I Gaming створена на основі чотирьох принципів. Перше — це додаток Gaming App, де ви можете в один клік розігнати відеокарту або ж навпаки робити її максимально безшумною. Наступне — це оновлена система охолодження Twin Frozr чотири Advanced, яка не тільки стала ще ефективнішою і тоншою, але й може похизуватися безпрецедентною безшумністю роботи. Третій елемент — це компоненти Military Class чотири, які пройшли безліч тестувань і прослужать в рази довше в будь-яких умовах експлуатації. Ну і четвертий — це утиліта для запису відео в реальному часі Predator. Записуйте і діліться своїми ігровими подвигами всюди. Навіжені люди метушаться і кудись несуться, тягнучи за собою важкі бесаги непотрібних турбот. Інша справа — зосереджені ґеймери, які щотижня дивляться PlayNews. До речі, у сьогоднішньому випуску ми розповімо, як Halo може Emmy урвати, яких персонажів вбиватиме TellTale Games, куди котиться Wasteland два та багато іншого.
Let's go.
Розпочинаємо з нової рубрики Good News Everyone. Присвячений виходу Halo чотири і озвучений українською на замовлення PlayUA серіал Forward Unto Dawn було номіновано на премію Emmy. Привернути увагу телевізійних критиків Уперед до світанку вдалося завдяки оформленню вступних титрів, за яким він порівнявся з такими брилами, як Newsroom, Vikings і Elementary. Це, звісно ж, доволі сумнівне досягнення, однак як доповнення звершень Ральфа Руйнівника на Оскарі та Джорні на Греммі згодиться. До того ж, не забуваймо і про те, що над повноцінним серіалом про майстра Чіфа наразі працює Стівен Спілберг. Порівнюваним досягненням називають закінчення процесу розробки South Park Stick of Truth автори одноіменного серіалу Трей Паркер і Метт Стоун. Багатостраждальний проект досі не має зафіксованої дати релізу, а сценаристи гри продовжують жартувати про вихід взимку дві тисячі тридцять другого. Однак зараз здається, що під наглядом Ubisoft розробка все ж побачить світ. Цілком можливо, бо на вимогу видавців авторам довелося вирізати більше вісімсот п'ятдесяти рядків зі сценарію гри. Утім, Паркер і Стоун навіть не думають про випуск обрізаного контенту у вигляді D L C Fuck That, прокоментували сценаристи. Тому, скоріш за все, невикористаний у Stick of Truth матеріал ляже в основу наступних сезонів популярного мультсеріалу.
Важко прогнозувати, чим збираються дивувати нас Telltale в другому сезоні своєї The Walking Dead. Однак достеменно відомо, що головною дієвою особою сиквела буде всім знайома Клементина. Разом із цим підтвердженням розробники встигли повідомити і про те, що нова гра матиме можливість імпортування збережень гравців з оригіналу та доповнення чотириста днів. Очевидно, що в такому разі історія другого сезону буде розвиватися не лише за рахунок нових виборів, а й через рішення, які ви вже встигли зробити. У свою чергу, творець оригінального коміксу Роберт Кіркмен запевнив фанатів, що необхідність прощатися з певними персонажами дається йому не легше за самих читачів, а в сиквелі Telltale планує залучити одразу декількох героїв зі сторінок графічних романів. Дату ж релізу гри він обіцяє оголосити найближчим часом. Немає затвердженої дати надходження до крамниць і одна з найочікуваніших ігор покоління – інноваційна багатокористувацька стрілянка Titanfall. Утім, команда Respawn Entertainment наразі виявляється набагато більш щедрою на подробиці про свою розробку. На тижні розробники пояснили систему взаємодії гравців із роботами-мехами, і виявилося, що вона матиме мало спільного з кілстріками Call of Duty. Так, екзоскелети будуть надаватися геймерам через певні проміжки часу незалежно від їх успіхів у матчі, а серія вбивств або гедшотів лише скорочуватиме перерву до наступного видання роботів. Зрозуміло, що за такого розкладу цілком імовірною буде присутність всіх гравців у мехах одночасно на мапі, але оригінальна будова ігрових мап, за словами розробників, не перетворить це на проблему. До того ж, Respawn нещодавно отримали в користування DevKit шолому віртуальної реальності Oculus Rift, тому не варто виключати можливу підтримку пристрою в Titanfall. Продовжуючи тему розробок без визначених дат релізу, неможливо не згадати й про кікстартер-проект Брайана Фарго Wasteland два. Олдскульна ізометрична ар пі джі готувалася до виходу вже восени. Однак у жовтні всім, хто пожертвував кошти на цю гру, доведеться вдовольнитися бета-версією. За словами пана Фарго, його команда змушена відкласти дату релізу проекту тільки через його масштабність, а жодних проблем із фінансуванням у другої Wasteland немає. Ба більше, автор Fallout називає свою нову гру найбільшою і найважливішою в своїй кар'єрі і вже найближчим часом готується перервати інформаційну тишу навколо сиквела «Пустища». Що-що, а декілька нових ігроладних відео та щоденників розробників грі точно не завадили б. Утім, невизначеність майбутнього всіх попередніх розробок нервово випалює цигарку на тлі проекту Agent від Rockstar Games. Анонсована шість років тому ексклюзивом для пі ес три, гра від авторів Grand Theft Auto після того безслідно зникла з наших радіолокаторів.
У дві тисячі сьомому ж розробка хизувалася оригінальним сеттингом часів Холодної війни і шпигунською тематикою, маючи намір стати одним із продавачів третьої PlayStation. Більше того, за інформацією певних джерел, розроблялася Agent ще з прицілом на оригінальний Xbox і пі ес два. Але врешті-решт пала жертвою Red Dead Redemption, переробки ел ей Noire і джі ті ей п'ять. Так от, минулого тижня Rockstar зареєструвала нові торгові марки, пов'язані з цим проектом, які вельми вдало накладаються на коментарі директора Take-Two про майбутній анонс революційної нової інтелектуальної власності від головної студії видавця. Протираємо монітори в очікуванні. На відміну від решти ігор цього епізода PlayNews, ця новина має хоч якісь ознаки визначеності з датою релізу. Анонсована як ексклюзив Xbox One третя частина виживастика Dead Rising подавалася Microsoft стартовим тайтлом нової консолі компанії. Однак і це не врятувало проект від шквалу критики. Річ у тім, що розробляється гра зусиллями новоутвореного канадського підрозділу Capcom і, як і друга частина серії, без нагляду свого батька Кейдзі Інафуне. До того ж, сюжетна кампанія Dead Rising три обійдеться без традиційного для франчайзу обмеження в часі. У цьому випадку розробники можуть виправдатися лише збільшеним масштабом ігрового світу. Таймер на проходження сюжетних місій вони обіцяють ввести в особливому кошмарному режимі, який підвищить складність та обмежить збереження ігрового процесу. Розпочавши з приємного, непогано було б і закінчити епізод веселковою новиною. І вона, повірте, варта такого епітета. Центр перекладу Steam нещодавно поповнився українською мовою. Це означає, що відтепер усі охочі можуть офіційно долучитися до українізації П К ігор, не порушуючи цілісність коду. А шанс повноцінних локалізацій солов'їною з таким нововведенням стрімко зростає. Для того, щоб долучитися до просвітницького процесу, необхідно мати аккаунт у сервісі Steam і пройти випробування перекладом декількох абзаців тексту. У випадку ж затвердження вашого зразка вам буде надано повноцінний доступ до центру. Принагідно варто зазначити, що локалізація самого Steam наразі не перевищує п'ятнадцять відсотків, але подібний крок від Valve обов'язково повинен додати ентузіазму вітчизняній спільноті. Враховуючи той факт, скільки в Україні молодих натхненних перекладачів, мимоволі піддаєшся оптимізму. Світ не стоїть на місці, а разом з ним ворушиться і PlayUA, публікуючи нові статті, озвучення та огляди, про що далі кілька слів. Перш за все, рубрика «Пироги» поповнилася актуальним і провокаційним матеріалом про щойно закінчений розпродаж Steam. Ярослав Друзюк пропонує задуматися про знецінення ігор. Далі нагадуємо, що PlayUA продовжує українізовувати всесвіт. Цього разу наша добірка дубльованих відеороликів поповнилася перекладом нового епізоду серіалу «Фактичні ігрові факти про факти» і черговим епізодом репортера Dota два. Також представляємо відеоогляди штучної R I P D і культової в певних колах Alice Madness Returns. Усі посилання у описі до цього відео.
Коротко, короткі новинясики. Петиція щодо випуску п'ятої частини серії Grand Theft Auto для П К досягла позначки в двісті тисяч підписів. Новий випуск серії коміксів під брендом Assassin's Creed перенесе читачів до Індії середини дев'ятнадцятого століття. Більше того, автор цього графічного роману вже дражниться можливими натяками на наступну гру франчайзу у цьому творі. Слідом за анонсом антагоністки Мідянки, розробники Batman Arkham Origins підтвердили участь у приквелі проєктів Rocksteady і вже відомого божевільного капелюшника. Сценарист культового телесеріалу Battlestar Galactica Майкл Енджелі повідомив про те, що наразі він співпрацює зі студією-розробником God of War над сюжетом її нового проекту. Дистриб'ютори екранізації Warcraft показали дебютний тизер фільму на фестивалі Comic-Con. Повідомляється, що представлений режисером стрічки Данканом Джонсом ролик зображав епічну битву представника Альянсу та орка.
They're gonna clean up your looks with all the lies in the books to make a citizen.
Оце й усе на сьогодні. То був PlayNews, балакав Сновида. Підписуйтеся, ставте лайки, поприбирайте срач у хаті і затямте. Ігри не вирішують наших проблем, але з одними лише проблемами і без ігор було б тяжче.
Teenagers scare the living shit out of me. They could care less as long as someone will bleed. So darken your clothes, I'll strike a violent pose. Maybe it'll leave you alone, but not me.